Нас чекає велике оновлення кведів. Старий класифікатор КВЕД 2010 замінять новим, який базується на європейському стандарті NACE. Тобто сама назва КВЕД залишиться, а її начинка зміниться. У відео детально розповім, які саме зміни відбудуться, як вам до них підготуватися і що слід буде зробити, чи навпаки, чого не треба робити зі своїми кведами. Додивляйтесь ролик до кінця, зі всім детально розберемось. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 11 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний день і, незважаючи на корупційні скандали в Україні, ви продовжуєте вірити в український бізнес і розвиваєте його надалі. На кінець року Державна служба статистики порадувала нас наказом номер 191, який затверджує новий перелік КВЕД, який буде базуватися на європейському стандарті NACE 2.1. Хоч і підприємцям може здатися, що кведи – це одна бюрократія, яку слід забрати, але насправді вони відіграють важливу державну роль. Завдяки КВЕД держава розуміє, якими видами діяльності займається певний бізнес, де заробляють більші кошти, а де менші кошти, в яких індустріях платять більші податки, в яких індустріях платять менші податки. І, звичайно, від цього вже надається певна кредитна підтримка, грантова підтримка, державна підтримка. Наприклад, в часи карантину саме по КВЕД давали допомогу закладам харчування. І, до речі, навіть банки на фінансовому моніторингу теж перевіряють ваші КВЕД у відповідність до тих платежів, які ви отримуєте. Тому просто взяти і скасувати КВЕД, звичайно, не вийде. Більше того, кведи завдяки стандарту NACE 2.1 ще адаптують з Європейським Союзом, щоб класифікація і в Україні, і в Європі була однакова, а отже, наші правові системи наближаються одна до одної. Трішки надам історичної довідки про кведи в Україні. Вони мінялися з початку незалежності вже 4 рази, і зараз у 26-27 роках буде п'яте оновлення. Із 91 по 96 роки Україна використовувала радянський КВЕД, який називалися Загальносоюзний класифікатор галузей народного господарства. Погодьтеся, від самої назви аж віддає радянщиною. У 96-му році Україна ввела перші національні кведи, які були окремі і не гармонізовані з Європою. Вже у 2005 році вводять нові стандарти КВЕД, які побудовані на європейській базі. У 2010 році ввели нові КВЕД, і, до речі, з 2010 по 2012 рік теж діяв перехідний період, коли діяли КВЕД 2005 та 2010 років. І от ми доходимо до 26-27 років, де буде ще одна ревізія КВЕД та новий перехідний період на один рік. Що по факту міняється від рішення Держстату ввести стандарт NACE 2.1? Зараз КВЕД мають чотиризначні цифри, які позначають певний конкретний вид діяльності, і, звичайно, вони посортовані по розділах, групах та підгрупах, які використовуються для навігації. Так от, рівно як ми звикли бачити КВЕД, такими вони і залишаться. Просто додаються певні коди КВЕД, які будуть позначати Певні нові види діяльності. Тобто, по суті, в Європі вводяться нові коди КВЕД для відстеження певного типу бізнесу, ну і ми рівно те ж саме повторюємо в себе в Україні. На всяк випадок покажу, як класифікація виглядала зараз, в 2010 році КВЕД, і як ми будемо використовувати класифікацію нову оновлену. Бачите різницю на слайді? Я теж її не бачу, і для більшості з нас насправді ці зміни будуть невідчутні. Хоча, звичайно, завжди є певні деталі, які додаються та міняються. Зверну на них увагу. Наприклад, для галузі ресторанного бізнесу, чи це у вас ресторан, чи невеликий маф, чи кав'ярня, чи фудтрак, ви використовуєте універсальний КВЕД 5610. Цей КВЕД розділяють на два. Тобто, якщо ви власник стаціонарного ресторану, вам доведеться змінити код 5610 на новий 5611. А якщо у вас фудтрак, то вам треба буде брати 5612, це новий КВЕД. Якщо ви цього не зробите, ви будете працювати поза межами кведу. Інший приклад, якщо ви надаєте послуги хмарного сховища серверів та іншої сучасної IT-інфраструктури, ви, скоріше за все, зараз використовуєте КВЕД 6311, який називається оброблення даних та розміщення інформації. А для таких бізнесів, які надають послуги хмарних сховищ, ведуть окремий КВЕД 6310, який буде позначати надання хмарної інфраструктури. Також сучасний світ характеризується тим, що починають з'являтися сайти, маркетплейси чи дошки оголошень, де можна бронювати готелі типу букінга, замовляти їжу типу Glovo, ну і все навколо цього. Для всіх цих сервісів вводяться окремі кведи. Наприклад, для сервісу по доставці їжі буде КВЕД 5640, посередництво у сфері забезпечення стравами. Тобто вводиться десятки нових кведів, вони базуються на європейському стандарті NACE 2.1, і для тих бізнесів, які це стосується, потрібно буде вносити зміни. Про це ще зараз детально розповім у відео. Що ще я помітив цікавого? З'являється окремий КВЕД для кейтерингу. Раніше цього взагалі не було, а тепер буде КВЕД 5620, контрактний кейтеринг та інші види постачання страв. Також зазнає змін і сфера нерухомості. Зараз є КВЕД 6810, який дозволяє здійснювати купівлю та продаж нерухомості, і це основний КВЕД для всіх будівельних компаній. Цей КВЕД скасовують, і буде окремо КВЕД 6811 для купівлі та продажу нерухомості і 6812 для розробки будівельних об'єктів. Тобто можемо бачити, що насправді багато сфер може зазнати змін, і банально треба персонально кожному зайти в класифікатор і подивитися, чи зазнає ваша індустрія якихось змін чи ні. На щастя, вже Держстат оприлюднив перелік всіх нових КВЕД, які будуть працювати з 2026 року. Посилання на цей перелік залишу в себе в телеграм-каналі. Просто зайдіть в цей файл, зайдіть в свої кведи і подивіться, чи вони залишилися ті самі, чи там з'явився якийсь інший квед на їх місці. Це зробити насправді досить легко, порівняти свої кведи по номерах. Завантажте перелік всіх нових кведів в телеграм-каналі, ну і проведіть цю самостійну звірку. А я ще в майбутніх відео буду розповідати, які кведи змінилися, тому однозначно підписуйтесь.
Коли всі ці зміни запрацюють і наскільки терміново варто робити звірку своїх актуальних кведів? Згідно плану Держстату, 2026 рік буде перехідним роком, коли будуть працювати і старі, і нові кведи. Тобто ми маємо цілий рік, щоб трішки придивитися, досліджувати це питання і адаптуватися до змін. А вже з 2027 року має працювати тільки новий стандарт кведів. Знову ж таки, все одно для 95% бізнесів змін не буде. Кведи залишаться ті самі і нічого не треба буде міняти. Але якщо конкретно за результатами перевірки, той, якої я вам показав, ви побачите, що ваш квед розділився на декілька видів діяльності, або ваш квед діяльності став іншим кведом і тепер він охоплює якийсь інший зміст діяльності, вам треба буде провести це у відповідність. Тобто треба подати зміни в реєстр і актуалізувати ті кведи, які змінилися. Це питання стосується, звичайно, і юридичних осіб, і фізичних осіб-підприємців. ФОПи можуть міняти квед онлайн на сайті Дія, а от юридичним особам треба буде подавати реєстраційну картку через ЦНАП в офлайн режимі. Це може зробити директор чи особа по довіреності від імені юридичної особи. На всяк випадок нагадаю, що якщо ФОП чи юрособа перебуває на єдиному податку і не має актуального кведу, за це анулюють єдиний податок. Якщо ж бізнес на загальній системі оподаткування не актуалізує КВЕД, то можна отримати проблеми із реєстрацією податкових накладних, ну і, звичайно, можна отримати проблеми із списанням своїх витрат на загальній системі оподаткування. Але ще раз, маємо аж цілий 2026 рік перехідного періоду, буде багато ще інформації про те, які кведи змінилися, які додалися, які поділилися на декілька різних кведів. Тому просто тримайте руку на пульсі, будьте проінформованими і поступово, планомірно, без паніки готуйтесь до змін. І ще одна критично важлива річ для платників єдиного податку, на всякий випадок не пропустіть це. Згідно роз'яснень ДПС та й згідно законодавства, якщо ви міняєте певні кведи, то ви обов'язково не тільки в реєстрі Мін'юсту це міняєте, а маєте проінформувати податкову, що додали новий квед, і отримати новий витяг платника єдиного податку, де є новий квед. Якщо ви цього не зробите, то потенційно вважається, що ви не додали до реєстру податкової певний КВЕД, а отже порушуєте перебування на спрощеній системі оподаткування. Тим не менше, не переключайтесь. Рекомендую вам переходити на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та супер актуальним. Побачимось в наступному відео.